Марія, вітаю вас. Я дуже рада з вами спілкуватися цього разу по Zoom, тому що ви в Києві. І одразу у мене буде запитання, як там справи? Тому що ми знаємо, що 23-го в ніч були прильоти. Як зараз в Києві ситуація?
Голосно. В принципі, кожного вечора чекаєш, коли прилетить. Але мене надихають люди, які тут, які тримаються, які після прильотів, після тяжкої ночі зранку йдуть на роботу і, незважаючи ні на що, не втрачають свого оптимізму і живуть своє життя.
Ви сказали, що Київ такий же красивий, квітучий, і люди там, ну, безмежно вони хоробрі.
Так, вони надихають, вони тримаються, і це найголовніше, що в нас є, це люди, які є. Я дуже люблю, це моє велике кохання, і незважаючи на пошматованість, він все одно такий самий красивий. І
Марія, ви приїхали в Київ просто відвідати в Київ, чи це пов'язано якось з вашою роботою як художника?
Я приїхала на захисти своїх студентів, які от сьогодні у нас був захист художньої кераміки, художнього металу, декоративного дерева та скульптури, моделювання костюму та станкового та монументального мистецтва. Тому мої дипломники захищаються і рада їх бачити вживу з творчими.
Тобто ви продовжуєте свою викладацьку діяльність. Нагадайте, в якому учбовому закладі?
Київській державній художній академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука. Я продовжую, це вже от в мене 10 років викладання в цьому навчальному закладі. Сподіваюся, що в нас зараз буде проект разом з українським. Ми це за підтримки посольства організовуємо, тому це так само ще й організація проекту. Тому я сподіваюся, що на тісні взаємозв'язки Латвії та Київської державної академії Бойчука. На жаль, в академії був 2 роки назад, і я сподіваюся, що Латвія так само буде підтримувати у реконструкції Київської державної академії.
Навіть так, це дуже цікаво. Ви можете розказати про цей проект трошки детальніше, чи, можливо, це ще поки що він в стадії такого розвитку?
Це проект, За підтримки, за ідеї, в принципі, Анатолія Куці, в нас ідея створити в українському домі осередок, в якому будуть приклади українського мистецтва, для того, щоб люди могли ознайомитися, для того, щоб побачили, що українське мистецтво – це не лише те, що твориться зараз, а те, що і творилося з 9-8 століття. Да? І ми зараз домовляємося збагатити українським мистецтвом. І студенти Київської державної академії та викладачі Київської державної академії раді нам в цьому проєкті долучитися, підтримати і своє оформлення українського дому. Тому ми сподіваємося, що це буде більш затишніше, цікавіше ще місце, більше ніж.
Український дім в Ризі, він справді став для вас домом. Там були і ваші виставки, і ви там викладаєте <laughs> художнє мистецтво. Розкажіть про це, це дуже цікаво. Я була знайома з декількома вашими ученицями, зараз, я думаю, їхня кількість стала більшою. Наскільки є? Це і не лише важливий аспект такого художнього розвитку людини, але, мабуть, і психологічний.
Так, звісно, ми намагаємося створити осередок, де, по-перше, за кордоном ми можемо творити українське мистецтво. Тобто люди приходять на заняття, в них є можливість ознайомитися, відтворити або вивчити щось. А якщо людина потребує якогось просто арт-терапії, вона так само може отримати. Кожного тижня ми проводимо заняття з образотворчого мистецтва, там раз на місяць, раз на 2 місяці ми проводимо майстер-класи за якоюсь темою стосовно українського мистецтва. Так само проводимо лекції для того, щоб, ну, особисто я, для того, щоб люди, і українці, і латвійці змогли дізнатися більше про українське мистецтво, і це їх надихнуло.
Скільки у вас учениць чи учеників?
Важко сказати, тому що в мене є люди, які приходять декілька разів, да? Тобто вони знаходять час в своїй роботі, є, які ходять на кожне заняття кожного дня. Тобто в нас індивідуальне таке заняття, під які ми там до 10 людей за раз запрошуємо, тому що все-таки мистецтво – це дуже індивідуальна річ, і не може бути, що там багато людей в один сеанс, в одне заняття. Проводимо заняття і для дітей, і для дорослих, і дуже приємно, коли навіть латвійці приходять до нас і дізнаються щось, творять, і для мене це є таким теж показником дуже приємним.
Співпраця з латвійськими митцями у вас вже давня, так? Були і виставки ваші українсько-латвійські, де були представлені ваші картини. Скільки було взагалі виставок? І чи були такі ваші виставки вже за час війни в Україні, в Києві?
За час війни я так само беру участь в українських виставках, в галереях сучасного мистецтва, в національній так само брала участь в якості викладача кафедри художньої кераміки, дерева, скульптури і металу в національному заповіднику в Лаврі, музеї декоративно-прикладного мистецтва. Ну, тобто постійно намагаюся і в спілці художників брати участь, не полишати батьківщину в творчому своєму шляху. Але, звичайно, коли ти більшу частину свого часу проводиш в Латвії, то і мистецтвом займаєшся більше в Латвії, тому що перевозити роботи з однієї країни в іншу – це досить важкий процес.
Чи збагатило вашу творчість, якісь напрямки, можливо, якусь техніку вашу, те, що ви побачили в Латвії, те, що ви ознайомилися з латвійською культурою, образотворчою, художньою?
От. Насправді так, в мене трохи змінилася кольорова гама, вона все так само яскрава на противагу латвійській, але ну, от в мене зараз буде персональна виставка в галереї «Базарт», з якої я, в принципі, і починала творчий шлях в Латвії. Мені дуже приємно співпрацювати з Інесою Дрона. Мені надзвичайно приємно, що вона підтримує Україну протягом всього цього часу. І приємно по-дружньому з нею спілкуватися. І я розумію, що роботи збагатилися трошечки по-іншому у творчості, трошечки змінилися якісь акценти, на які я розставляю в мистецтві. І Латвія надихає, і це факт.
Коли буде ваша виставка? Коли вона запланована?
От якраз на наступному тижні буде відкриття, <laughs> тому я вам пришлю запрошення, Людмило.
Це чудово. І якраз ми можемо, коли це буде цікаво, тому що наша програма в п'ятницю як анонс.
В четвер ми заплануємо, тобто це виходить яке? Це виходить третє число.
3 липня.
Орієнтовно от має бути 3 числа, ми маємо ще там все узгодити, організувати, але от орієнтуємося, що в Латвії зазвичай відкриття в четвер. Бо мені здається, що в п'ятницю всі роз'їжджаються.
Скажіть, це будуть лише ваші картини?
Так, це персональний проєкт. Він все-таки більше, мабуть, присвячений Латвії, ну, тому що все створено в Латвії і менше болючіших тем, а все-таки спроба передати ідею про те, що життя триває, і ми маємо жити, ми маємо надихати, і це, мабуть, про це. Але все одно Україна завжди залишається, і вона все одно буде присутня і в тих роботах.
Як війна вплинула на вашу творчість, як змінилися ваші, можливо, художні підходи та теми? Я розумію, що хочеться миру, і тому це буде завжди у вашій творчості. Вона така світла, вона така яскрава, але все-таки якісь, можливо, акценти.
Як я вам колись сказала, в мене дуже багато соняшників, і мені дуже дивно, але вони не полишають моє життя. Зараз була передана в дар робота фонду «Зідо» за їх велику підтримку, за їх надзвичайну роботу, те, що вони роблять для України. Тобто разом з Норвежським фондом вони надзвичайно допомагають і українцям, які знаходяться за кордоном в Латвії, і українцям, які знаходяться в Україні. От, і як дар була передана робота моя для їх фонду, і це був соняшник, тому що я розумію, що сонце має бути у всіх, а в Латвії тим більше, тому що все-таки хочеться більше радості і сонця.
Ой, сонця тут справді зараз цього року дуже мало, і тому соняшник – це як символ. Чи можу я сказати так, що ця робота є ваша найулюбленіша, створена за час війни, чи, можливо, є якась інша, яка вам до душі, яка дійсно ось створена з всією тою енергією, бажанням миру? Є, можливо, якась інша робота, чи цей ваш соняшник якраз уособлює це?
Мені здається, що ця тема просто вона уособлює. Мені важко сказати, тому що я працюю в багатьох направленнях, і от, наприклад, так само зараз беру участь у виставці в музеї ЛВ, в виставці сучасного мистецтва, і там зовсім інша серія робіт. Да? Тобто я розумію, що працюю в різних направленнях, і мені важко сказати, що в мене є якась одна робота, яка є улюбленою.
За час війни, я маю на увазі, створена.
Вони всі створені за час війни, всі, які були створені до війни, вони залишилися в Україні або вже якось розійшлися по різним місцям. Тому важко виконати.
Марія, а ви зараз в Києві, я вже сказала про це, я бачила навіть в соціальних мережах, що ви були також в Українському домі, який є в Києві. Чи представлені там ваші роботи?
Так. Ні, це прекрасна виставка українських митців 60-х років. Там такі метри монументального мистецтва, бо я як художник монументального мистецтва, мені завжди цікаво. І Для мене було дуже цікавим дізнатися і подивитися на їх роботи, які були створені не лише офіційні, але які якісь їх пошукові варіації. А це Ада Рибачук, Володимир Мельниченко, тобто це люди, які створили стіну пам'яті на Байковому кладовищі, яка була знищена у 80-х роках. Це Федір Тетянич, який, ну, він був дуже сучасний. Я коли дивлюсь на його роботи і згадую музей Помпіду в Парижі, да, то я розумію, що, на жаль, не все було так відомо в українське мистецтво там на 80-х роках, 70-х, але воно, як на мене, навіть більш сучасне, ніж те, що було представлено у Франції. Да? Тобто, коли ти дивишся і розумієш, наскільки це сучасно і цікаво, особливо в своєму часі. Тому це прекрасна виставка, дуже масштабна, великі молодці, мистецтвознавці, які створили, куратори цього проекту. І для мене було цікаво відвідати Український дім в Києві, коли в мене такі тісні зв'язки з Українським домом в Латвії. Це якісь такі...
Можливо, якась співпраця може бути?
Можливо, колись. Український дім в Латвії, він досить молодий, йому це лише там 1,5 роки, да, як такого. Але ми будемо тут працювати для розвитку та налагодження тісних зв'язків.
Марія, ви спілкуєтесь з українськими художниками, і яка наразі зараз ситуація в Україні в культурному плані? Як художники реагують на ті виклики, з якими країна стикається під час війни?
Вони дуже реагують, вдалися. Я от відвідала виставку Трієнале, і там дуже багато робіт, які актуальні роботи, да, тобто роботи на тему те, що відбувається зараз, і створення національних героїв, і відображення певних подій. Я дуже сподіваюся, що і вони будуть продовжувати свій творчий шлях і розвиток. Тому що для художників це є найголовніше, і мистецтво рятує. Воно насправді дає сил пережити все це, що є зараз у нас.
Які художники на ваш...
І сподіваюся, що буде більше проєктів.
Ага, проєктів. Художники допомагають, безумовно, Збройним силам, але як, можливо, ви побачили якісь зміни? Ви сказали, що хочеться от якихось мирного під час війни, якогось світла. Ось. Чи ви помічаєте це в роботах художників зараз, сучасних українських художників?
Я хочу сказати, що за 3 роки мистецтво змінилося. Якщо ми говорили, ну, от ми з вами перед першою виставкою мистецтва в українського мистецтва в Латвії, ми говорили про те, що воно було дуже таке, дуже реагувало на всі ці новини, які відбувалися, і воно дуже акцентувало, бо болючіше, наче як журналістські такі цитування з того, що відбувалося в новинах. Сьогодні це скоріше вже таке прийняття реальності і відображення її. Але, як на мене, в мене була асоціація з мистецтвом 90-х років, коли змінилася кольорова гама, і вона стала така дуже важка для сприйняття, вона таке досить депресивне, те, що є. Я розумію, що люди, які знаходяться постійно в цьому стані, в сильному гнітучому і в ситуації, яка є зараз в Україні, то писати якісь такі митці, які, незважаючи ні на що, продовжують оптимістичні роботи, і їм велика дяка. От, але в глобальному плані то воно таке стало більш важке мистецтво. Хоча вже без таких кричащих тем, болючіших, як нотування і датування всіх подій.
Чи відбуваються виставки зараз в Україні, в Києві сучасних художників? Хоча я розумію, що постійно.
Постійно. І мистецьке життя йде, от, художники творять, мистецтво розвивається.
Коли ви повертаєтесь в Ригу вже в суботу і готуєтесь до відкриття виставки, які ще, можливо, творчі проекти ви плануєте, окрім виставок, можливо, в Українському домі, можливо, якісь проекти не лише, а з другими, з латвійцями, можливо, з іншими організаціями? Я знаю, що вас підтримувала Ziedot LV, дуже багато допомагали Українському домі. Чи є якісь іще організації, люди, які готові підтримати?
А в нас зараз з Одаркою Лелеко проект, в який ми творимо фонду Латвії, це створення збірки колисанок латвійських та українських. Я буду робити ілюстрації, плануємо запис цієї збірки на бандурі, да, тобто свої пісні. Це збірка, це буде 12-15 на осінь, плануємо це все доробити. Окрім того, плануємо такий симпозіум студентів з Київської державної академії в Латвії. От, ну і поки що це от такий проект. Ну і, звісно, в нас є членом творчого об'єднання латвійсько-українських художників Даугава 2019, і вони постійно, ну, ми як спілка художників постійно беремо участь в різних мистецьких проектах за підтримки України і, в принципі, за підтримки мистецтва.
Але все-таки повернемося до ваших занять в Українському домі. Мені цікаво, які теми ви вибираєте? Тому що я коли сказала, що мене саму цікавить це, от, наприклад, приходить туди людина, яка абсолютно, ну, можливо, вміє тримати олівець у руках, але все-таки, який у вас підхід? Що ви робите найперше? Розмовляєте з людиною? Чи даєте їй якесь завдання намалювати? Як це все відбувається? Дуже цікаво.
Перше, що я роблю, це я питаю, що вона хоче, за чим вона прийшла, да? Тому що якщо людина прийшла просто кайфанути і отримати задоволення, і вона хоче просто 2 години ні про що не думати і просто писати, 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 то я їй допомагаю в цьому. В мене є прекрасні учні вже дуже поважного віку, які приходять, і ми з ними малюємо гіпсові форми, черепи, руки. Тобто ми вчимося це все правильно будувати, тобто така академічна освіта, да, яка дається зазвичай в навчальних закладах художніх. З дітьми ми більше все-таки розвиваємо творчий підхід. Окрім того, я проводжу якісь заняття, присвячені там окремо певним українським митцям. Але все дуже індивідуально. Як я вже казала, да, що це маленькі групи невеликі, тому що треба, в нас не навчальний заклад, який має точну програму, від якої не можна відходити і має вийти певний результат. А в нас все-таки мистецька майстерня.
Зрозуміло. Марія, а скільки років вашому найменшому ученику і скільки років вашому найстаршому?
Мені важко сказати, що це ученик, але дитина намагалася максимально щось створити, ми малювали. Найстаршій учениці було 68, да, тому по віку ми не обмежуємо.
Чи цікаво вам працювати, навчати дітей і дорослих? Яка різниця в цьому є? Чи, в принципі, віковий ценз для вас не має значення?
Ну, всім подобається, ну, принаймні тим, хто проходить займатися далі. Здебільшого в захваті від того, що є така можливість зараз і що є такий осередок, в якому вони можуть дізнатися щось нове і навчитися чомусь новому.
У вас багато виставок і в Ризі, і в Україні. І все-таки, що ви вважаєте, треба зробити для підтримки українських художників в Україні? І Як зараз ставляться до української творчості в Латвії завдяки тому, що вони побачили, що українське мистецтво, воно дуже широке, воно, ну, як всесвіт, можна сказати. Чи змінилося ставлення, скажімо так, у пересічних латвійців до сприйняття українського мистецтва художнього?
Я колись робила виставку студентських робіт в Європейському домі в Латвії, студентів українських, да, і для мене було дуже цінним, коли прийшли латвійці, і це було дуже цікавим і дуже таким, ну, як на мене, то збагачуючий досвід про таку взаємодію різних культурних певних планів, які виявляється, що вони чимось, але, ну, не те, що мені дуже приємно, що латвійці близько до серця сприймають українське мистецтво, і вони відкриті до нього, тому що все-таки ми відрізняємося, ми різні, в нас різна кольорова гама, в нас різна, але вони відкриті, і вони дуже приязно і близько сприймають те, що ми робимо.
3 липня, коли відкриється ваша виставка. Яка назва виставки?
Поки що робоча назва «Легкість».
Я вдячна вам, чекаю вас у Ризі, не лише я, я думаю, що і в Українському домі.